Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги чоловічу поясну сумку. Вона виконана з високоякісного матеріалу, який забезпечує міцність та довговічність. Сумка має компактний розмір та легко кріпиться до пояса завдяки спеціальній петлі. Вона має кілька відділень для зберігання різних предметів. Усі відділення закриваються на блискавку, що надає безпеку та захист вашим речам. Сумка зручна у використанні, вона легка та не викликає дискомфорту під час носіння. Купивши цю поясну сумку, ви отримаєте зручний та функціональний аксесуар, який допоможе вам відмінно доповнити ваш стильний образ та буде зручним супутником у повсякденному житті. Пропонуємо до вашої уваги чоловічу поясну сумку. Це стильний та зручний аксесуар, який допоможе носити всі необхідні речі вам з собою. Вона виконана з високоякісної натуральної шкіри, що робить її міцною та довговічною. Сумка має класичний дизайн та підійде для будь-якого стилю одягу, від повсякденного до більш формального. Вона фіксується на поясі, що надає швидкий та зручний доступ до ваших речей. Має місткий головний відсік для основних речей та чотири маленьких для зберігання карток, телефону та грошей. Сумка представлена в чорному та коричневому кольорі. Якщо ви шукали містку та зручну повсякденну сумку, то це буде чудовий вибір. Пропонуємо до вашої уваги чоловічу поясну сумку. Вона виконана з високоякісного матеріалу, який забезпечує міцність та довговічність. Також її можна використовувати для носіння через плече. Сумка має класичний дизайн та підійде для будь-якого стилю одягу, від повсякденного до більш формального. Сумка зручна у використанні, вона легка та не викликає дискомфорту під час носіння. Має основний вмісткий головний відсік та передню кишеню для телефону або грошей. Сумка представлена в чорному та коричневому кольорі. Якщо ви шукали містку та зручну повсякденну сумку, то дана модель буде чудовим вибором.
Пропонуємо до вашої уваги альпіністську сумку. Вона ідеально підходить для походів, альпінізму та інших екстремальних видів спорту. Сумка виконана з міцного водонепроникного матеріалу, який забезпечує надійний захист вашого спорядження від вологи, пилу та бруду. Велике містке відділення та кілька кишень на блискавках дають змогу зручно розподілити все необхідне спорядження та особисті речі. Сумка оснащена ременями та спеціальною системою кріплення, які забезпечують комфортне перенесення на плечах або на спині. Крім того, вона має міцні ручки, які дають змогу легко піднімати сумку на поверхню. Зручний та міцний дизайн зробить цю альпіністську сумку надійним та зручним супутником у ваших екстремальних пригодах. Пропонуємо до вашої уваги армійську поясну сумку. Це функціональний та практичний аксесуар, який призначений для використання під час походів, експедицій, поїздок та інших активностей на природі. Ця сумка дає змогу носити необхідні речі та інструменти з собою, забезпечуючи свободу руху та зручність. Вона виготовлена з міцного та водонепроникного матеріалу, що забезпечує її довговічність та захист від погодних умов. Сумка має безліч кишень та відділень, які дають змогу зберігати в ній різні речі. Армійська поясна сумка є ідеальним вибором для шанувальників активного відпочинку та туризму, які цінують комфорт, зручність та практичність в екстремальних умовах.